Впродовж доби 6 липня 2024 року авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили дві артилерійські системи, зенітно-ракетний комплекс “Бук”, пункт управління безпілотними літальними апаратами, 22 райони зосередження особового складу та озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 24 ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед-131/136» рашистів. Українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують наступальний потенціал ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення і у тилу.
Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Ростов і самому Ростові запровадили відключення електрики. Непізнані дрони знову атакували об'єкти у Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Внаслідок атак було пошкоджено вишку зв'язку та спалахнули резервуари зберігання палива на нафтобазах.